Дівчата, проводимо сьогодні розіграш подарунків серед усіх, хто зробив закази з 1 по 15 грудня. Від двох базових одиниць, і кожні дві базових одиниці – це окремий купон на участь в розіграші. Чим більше замовлень, тим більше купонів в розіграші подарунків. І в нас є 12 подарунків, їх ви бачите зараз на екрані, і є 25 купонів, які приймають участь в розіграші. Ви бачите, що деякі з дівчат мають по декілька купонів, бо робили закази більше, ніж на дві базових, робили і 4, і 8 базових. І ось перелік повний всіх наших учасниць. Я його копіюю, переношу в рандомайзер, вставляю, додаю цей списочок і зазначаю, що в нас буде 12 переможниць. 12. Так, що то воно мені так багато? 100, 112 показує. 12. Починаємо генерацію. І ось зараз ми побачимо, який подарунок кому випаде. Останні секунди. Так, я вітаю кожну з вас. Я зараз розпишу, кому який подаруночок випав, і всім вишлю новою поштою.